Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, сьогодні ще одне таке цікаве відео буде. А дивіться, ось такі органайзери. Думаю, може хтось бачив, таке зустрічав. Це звернулися хлопці, щоб пошити їм органайзери. Ну, тут повинно, виходить, в одному комплекті, да, три вида таких от мішечків, да, таких от сумки, сумочок. Перший розмір должен бути сорок на сорок, потім тридцять на тридцять і, по-моєму, двадцять на п'ятнадцять. Отака стопочка, да, там три. Це для розміщення е, особистих речей, да, там, там в баулах, в рюкзаках, щоб речі не були розкидані по, там, по рюкзаках і по баулах, да, то щоб просто були ось таких ось Я Д С органай-, ну, органайзерах. Так, ну там, да, одяг, нижня білизна і або медичні препарати, або засоби гігієни. Так, і е, так трапилось, що, коротше, не вистачає на повний комплект таких ось замочків фірми ю кей кей. І я пошив такі три сум, ну, такі три органайзера. Їх три, тут два, їх три. <clears throat> Вибрав середній, середній варіант, розмір цього органайзера і зробив їм по, пошив по одному такому, о, по одному такому, такому органайзеру. Так. Сітка, сітка в мультикам. Е, посередині, бачите, замочок. Е, присобачив сюди е, ручку, да, так, щоб можна було або як доставати, або, да, так можна носити, так буде, думаю, цікавіше. Два замка, розстібається. Ну, получилось як подушка, як подушечка. Тут наповнення просто тканина, да, так, і можна буде щось розміщати. <clears throat> Ось так. Ось такий от органайзер. Ну, доволі немає нічого такого сложного, саме простий варіант. Посередині замок. Також можна такий органайзер, замок робити так ось по, по косі, да, по діагоналі. І буде розкриватися туди. То вже буде як, ну, да, кому як удобніше. Я просто посерединці, два бігунка, дві собачки.
Розкрив, достав свої речі. І воно займає. Ну, тут ось ось жмакав, тут взагалі його понти. Хоч і треба потім знову <clears throat> розмістив свої речі сюди. Та й це, де й поклав там баул чи в рюкзак, і все акуратно складене, ніде нічого не валяється. Ось так. А, так то якщо можна буде, комусь треба будуть такі органайзери, да, під розміри, то потім можна буде домовитись, обсудити і пошити, да, так. О, ну, повторюсь, треба було їх <clears throat> в одному комплекті три штуки пошити. А я щось машинально да-да-да-да-да. І давай шити, я тоді гляну, що замків не вистачає. І ось так. Ось така ситуація. Завозився, заморився і не звернув уваги, що не вистачає. Так, добре. Ось такі от цікаві ще органайзери для військових, для речей, для особистих речей, для розміщення в баулах або рюкзаках, або десь там ще треба буде. Добре, друзі, дякую за перегляд. До побачення.